Вологостійкі та протиударні годинники від бренду Kospet до вашої уваги.
Це
M3 Ultra, вони представлені в двох моделях. В комплекті до моделі Special Edition йде ось такий металевий брендований ремінець. Обидва годинники мають однаковий функціонал та купу можливостей. Зараз на екрані ви будете бачити основний функціонал цих годинників. Є пошук телефону, ліхтарик, також дистанційне керування камерою, калькулятор. Є таймер, будильник і також секундомір. Годинник приймає всі сповіщення з різних соцмереж. Є вбудовані вправи для дихання. Можна відстежувати барометричну висоту. Для справжніх мандрівників тут є вбудований компас. Цей годинник витримує всі максимальні температури та умови. На годиннику є віджит погоди. Сам годинник виконаний з преміальних матеріалів, має міцний металевий корпус. В нижній шторці ви знайдете всі виміри показників здоров'я, а у верхній знаходяться всі необхідні додатки та віджити, які ви можете налаштувати за своїм бажанням. Затисканням на екран можна змінювати шпалери. На годиннику є голосовий помічник. Також є плеєр, за допомогою якого можна керувати треками. І навіть зможете виміряти свій настрій. Також на годиннику є широкий список різних тренувань. Свої рекорди можна фіксувати в журналі тренувань. Є кільця активності, які відображають кроки, калорії та відстань. Ну і, звичайно ж, телефонна книга, за допомогою якої можна здійснювати та приймати виклики. І одна з основних фішок цієї моделі – це GPS. Ця модель годинника витримує будь-які ваші екстремальні умови і, звісно, стане вашим надійним помічником. Тому для деталей звертайтеся до нас в Директ.